Привіт, йога-хулігани! Вітаю вас на своєму двіжі. Сьогодні в нас коротка практика для вивільнення напруги з тіла, оскільки ми з вами засиділись між своїми зумами. Тож влаштовуємося зручно, сідаємо в вільну позицію, схрещуємо ноги, долоні вільно на колінах, спина рівно. Заплющуємо очі і тримаємо погляд між бровами. Робимо глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Розплющуємо очі. Працюємо шийними м'язами, опускаємо голову, глибокий вдих через ліво, прокручуємо шию, видих через право, опускаємо шию до грудей. Працюємо глибокий вдих через ліво і видих через право. І ще вдих. І видих. Змінюємо сторони, глибокий вдих, працюємо на праву сторону. І видих через ліво. Глибокий вдих, прокручуємо гарно шию через право. І видих через ліво. Вдих через право. І видих через ліво до центру. Вдих, припіднімаємо голову. І видих, опускаємо праву руку. Притримуємо себе ліктем, вдих. І видих, рука по діагоналі, дивимося вгору. Вдих. І видих.
Вдих. І видих, повертаємося до центру. На іншу сторону опускаємо ліву руку. Вдих. І видих. Витягуємо руку по діагоналі. Дивимося вгору. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Повертаємося до центру. Гарно прокручуємо кисті. В одну сторону, в іншу сторону. Робимо таку циганочку. Болтаємо своє тіло. І переходимо в позицію навкарачки. Стегна над колінами, плечі над долонями. Глибокий вдих, погляд догори, прогин спині. І видих, погляд донизу. Робимо арку в спині. Вдих, погляд догори. Видих, арка. Вдих, погляд догори. Видих, арка. Вдих до центру. І видих, підгортаємо пальці ніг, стегна догори і назад. Переходимо в позицію собака мордою вниз. Рухаємося тут, крокуємо, дихаємо, відштовхуємося долонями від килими. Вдих і видих. Вдих і видих. Затримуємося в статиці. Кому важко, можна підгорнути пальці ніг та зігнути коліна. Стоїмо, дихаємо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Вдих, погляд попереду. Робимо такий міні-стрибок вперед. Мощимося тут. Йогічний сквот. Маласана. Долоні разом. Роздвигаємо трохи ліктями коліна. Спина рівно. Не згорблюємося, навпаки, випрямляємося. Заплющуємо очі, дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих.
Вдих. Сідаємо на свої кісточки. Коліна разом, ступні разом. Обіймаємо себе, вдих, погляд догори. І видих, скругляємося. Вдих, погляд догори. І видих, скругляємося. Вдих, погляд догори. І видих, скругляємося. Тепер працюємо в двох елементах. Плуг метелик або бабочка. Вдих. Закидаємо ноги за голову. І видих. Переходимо в позицію метелика. Працюємо вдих. І видих. Вдих. Можна не повністю, кого як виходить, видих. Але працюємо. Балуємося. Вдих. Видих. Ми ж з вами хулігани. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І вдих. Тут затримуємося, хто як може. Можна так, можна так, можна навіть зігнути коліна. Кому як зручно. Дихаємо тут. Головне тримати криж догори і спину максимально рівно догори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. На повільному видосі розпрямляємо повністю спину. Опускаємо стегна, опускаємо ноги. Повноцінний видих. І тут зібралися, потягнулися, неначе вранці, вдих. І видих. Розслабилися. Припіднімаємося через праву сторону. Сідаємо, ступні попереду, коліна зігнуті. Вдих, опускаємо їх на праву сторону і видих на ліву. Вдих і видих. Вдих і видих. І вдих і видих. Вмощуємося. Знову в сидячу позицію. Відновлюємо своє дихання. Спина рівно. Долоні на колінах. Тримаємо погляд між бровами. Глибокий вдих.
І видих. Заземлюємося, глибокий вдих. І видих. Глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. І видих через рот. Вивільняємо всю напругу з тіла, глибокий вдих. І видих через рот. Глибокий вдих через ніс. І видих через рот. Тепер дихаємо через ніс в своєму темпі, як нам зручно. Відновлюємося. І повільно повертаємося, розплющимо очі. Сподіваюся, ви себе відчуваєте легше і ви готові йти на вулиці, робити якийсь крінж, бешкетувати. Якщо цікаві практики зі мною в групі або індивідуально, деталі в описі під цим відео. Дякую вам, що займаєтеся, і бережіть себе.